Вже вкотре з робочим візитом на Прикарпаття завітав народний депутат України Михайло Довбенко. У Галичі він відвідав місцеву школу і розповів про свою діяльність у Верховній Раді.
Договір з Міжнародним валютним фондом – зелене світло для всіх інвесторів світу, що ви з Україною можете працювати. Ось чому було дуже важливо нам з Міжнародним валютним фондом підписати угоду. Бо це зелене світло, де б інвестор не працював, яку б він не хотів програму – аграрну, туристичну, енергетичну, транспортну, що б це не було. Але якщо він знає, що Міжнародний валютний фонд підписав з урядом, значить, з цією країною можна працювати.
Наш педагогічний колектив приємно був здивований, що виявив бажання зустрітися з нашим педагогічним колективом народний депутат України Михайло Володимирович Довбенко. І я думаю, що сьогодні на цій зустрічі кожен із членів нашого колективу отримав відповіді на ті питання, які дійсно наболіли їх, як наболілими є як для вчителів, так і для жителів.
Також нардеп відповів на питання вчителів про тарифи та заробітну платню.
Цей пенсіонер тільки получає пенсію, то я з вами плачу податок в бюджет, і з моїх податків ми йому платимо пенсію. А коли він працює ще до того, то він получає наші з вами внески в бюджет, але ще працює і щось сам туди вносить. Перше. А друге, він своєю роботою слюсаря хоч трошки збільшує В В П. Бо якщо він не працює, то він В В П не збільшує.
А це вже Придністров'я. Тут нардеп відвідав багатодітну сім'ю переселенців з Росії та презентував їм телевізор.
Виявляється, вони ходять до сусіда дивитися телевізор. Ну, природньо, що е, молоді, е, малі дітки, вони мають пізнавати світ, хочеться, щоб вони це робили постійно, хочеться, щоб вони жили майбутнім. А тому, ну як ходити до, до сусіда? Колись виходить, колись ні. Тому вирішили йому, їм подарувати телевізор. Сама ця сім'я показує такі гарні зразки працьовитості, згуртованості. От я бачу, старший син, сімнадцять років, ми приїхали, а він з лопатою працює. Це теж приємно. Бачу, город вже впорядкували, вже висадили ранну картоплю.
Михайло Довбенко познайомився з родиною переселенців, подивився, як вони живуть, та перевірив, як вчаться дітлахи.
Ну, у тебя за математику десять, а чтение девять. шесть, боже. А, ну украинская, украинский язык тут тебе сложно, наверное, да? Нормально?
Опісля теплого знайомства Михайло Довбенко провів ще ряд ділових зустрічей з представниками влади та підприємцями. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.